Всім привіт! Давайте подивимось сьогодні таке питання, як українці переживуть зиму. Що нас чекає взимку? Чи буде в нас електроенергія, світ, тепло, газ? Так, скажіть мені, будь ласка, як українці переживуть цю зиму? Що чекає на українців взимку? Так, у нас є людина, президент, який буде дуже опікуватися. Дуже опікуватися, як, що у нас буде. Так, що нас чекає? Ще будуть розрушення, сраження. Багато новин. Багато новин. Колесо фортуни в сторону, все буде добре. Я не знаю, яким чином, буде допомога, буде багато вибір. Буде вибір, відкриті шляхи, як нам вистояти в цю зиму, щоб ми не замерзли, і щоб була електроенергія, щоб ми вижили. В країні зовсім нема коштів, але збираються люди і вирішують, як це варіанти просчитують, да? Давайте будемо робити це і оце. Тобто за нас будуть піклуватися. Дуже велике піклування. Так, ми виживемо, вистоїмо, будуть перебої, деякі перебої будуть з електроенергією, але це буде все по найлегшому такому варіанту, нічого, так, трагедій ніяких серйозних не буде. Так, серйозних трагедій не буде. Ми вийдемо в ноль, але далі все наладиться, все буде. Дуже багато страху, ми думаємо, що все пропало, що все ми замерзнемо взимку, але це не так, цього не буде. Наше правительство, воно щось придумає, зробить якусь велику трансформацію, буде такий прям переворот, все буде по-іншому, знайдуть гроші, люди, дехто буде незадоволений трошки, буде, може, гірше, ніж зазвичай, але ж в країні війна і у нас все побито і потрощено. Але такого жаху, який міг би бути, що всі позамерзають без утоплення, такого не буде. Буде електроенергія, буде, нами будуть опікуватися, отак би я сказала. І буде допомога. На майбутнє все добре. Все добре, ми вистоїмо, ми переживемо. І королева Пентаклі каже, що все у вас буде, буде тепло. Над цим зараз вже працюють, ось восьмерка Пентаклей. Зараз я приберу те, що заважає.
Це заперечую, це залишаю, заперечую. Так, що тут у нас є? Щось жахливе також є, заперечую. Заперечую. Цей російський президент мріє, щоб ми позамерзали, повмирали і взагалі знищити нас, але такого не буде, він розочарується дуже сильно. Ми переживемо цю зиму, і не тільки цю, і все в нас буде добре. Так, це залишаю. Це все заперечую. Заперечую. Буде велика, мощна, потужна допомога. Нас не кинуть країни, які нам допомагають, вони будуть нами опікуватися. Наш президент також нами опікується. Він буде все робити, все можливе, неможливе, щоб все було в його країні добре. Так. Ось перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають українцям пережити зиму в теплі, з добром, по волі вищих сил і в мирі. По волі вищих сил, да буде так, буде так, буде так, і так буде. Все буде добре. Дякую всім за увагу.